Я учень четвертого класу Широківської загальноосвітньої школи Виноградівської міської ради Рацин Олег Михайлович. Я створюю проект на тему планети Сонячної системи. Для дослідження нам потрібна чорна дошка, рулон фольги, білий маркер, пластилін і дошка для ліпки. Мета цього проекту – дізнатися про невідомий світ сонячної системи. Ще я вам розкажу цікаві факти про планету. Почнемо з створення проекту з намалювання орбіти. Орбіта – це уявна лінія, по якій рухається планета навколо Сонця. Сонце є центром сонячної системи. Меркурій – найближча планета до Сонця. Венера – найспекотніша планета в Сонячній системі. Земля – єдина планета, на якій є життя. Марсія – найбільша гора в Сонячній системі Олімп. Юпітер – найбільша планета в Сонячній системі. Сатурна – найбільше кільце в Сонячній системі. Уран має двадцять сім супутників. Галілей спостерігав Нептун за два століття до його відкриття.